Всім привіт, народ! Ви на каналі Капібара-Бро, і це пр- друге, і це, коротше, третє продовження гри в Дорс. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо.
Подожди, у меня все по... О, всё, меня.
О, ну зрозуміло.
И на... Валим, валим. На гелике. Ты тоже.
Не співай цю російську пісню.
А, да.
Все, побігли.
Я знаю, куда идти. Ты тоже знаешь, куда идти.
Так, бо я у двері.
Просто где? А, я боже.
Ой, йо-моє. Будь обережний.
Чё?
Чекай. Нам потрібно знайти справжні двері.
А, да, я помню, как тебя это ударили, как капец.
Ми може.
Главное, все жизни не потерять, знаешь, что будет.
А може десь е, ключ? О, скрині!
Что это значит?
Скрині! Лутай скрині.
Хватаю, хватаю. Все, я взял.
І я взяв.
Деньги.
А ось тут що? О, теж гроші! Йо-моє! Ми багаті.
Угу.
А тут що?
Короче, ты где?
Я, я оці, о, я ось тут.
Привет.
А, ні, тут зломані двері. Ні, нам не підходить.
Зломані, може закрити?
Закриті, закриті. Пуста кімната.
А чё она пуста?
Не знаю.
Сам не знаю. Тоже ничего нету. Что да? Тоже пустая комната.
Чого вони. О, знайшов!
Бежим. Я не на него не дивлюся, еще чуть-чуть и на него подивився уже.
Тут немає. Може спокійно йти.
Осторожно.
О, пластир! Я те можу, я можу когось.
Да, можно мне?
А, а я не можу взяти.
А чё? А, потом мы небезпечні, да? Мы еще у нас жизни еще не потерялись.
О, темрява, це погано.
Нет.
О, я знайшов один чи дві двері. Знову темрява. А чого ця локація схожа від е, тікання сі...
Вот, посмотри, посмотри сюда.
Сіка?
Иди сюда.
О, ні, нам це таке не подобається.
Да, я помню, как тебя там убило.
Бляхась! Бляха-муха, ховайся, я ховайся. Це андуш, це андуш.
Андуш, а что это?
Тільки що? Вона має ще раз.
Ой, ты.
Бляха! Ні! Я заховався. Заховався. Почекайте, я можу виконати.
Что?
Ховайся ще раз! Ховайся! Бляха-муха!
Бляха, бляха. Бляха.
Ти вижив, ти вижив. У, Господи, ти.
Господи мой.
Це я вилажу.
Подожди, а я спрятался оборот. Блин, у меня пластырь надо пойти взять.
А що, у тебе хпшок мало?
Да, видишь, потеряюсь.
Блін.
А у тебя нет?
У мене ще є.
Ну же можешь какой-то пластырь, блин, ну надо это.
У мене пластиря немає.
Надо взять будет там.
Ну, взяти його не потрібно, ну, бо його може, ну, коротше, ну.
То мы заново будем с этим скринером. Да? А тут... А, на ключ надо.
Беремо гроші.
Где ты? Я тут уже зашел, а тут ничего нету.
Не світиться, коротше. А може оце... О, я знайшов двері, яких, а, в яких знаходиться оця, коротше.
А можно я соберу?
Ой, забирай.
Где она? В шкафу? О, деньги. Открытка какая-то милая.
О, ключик.
Деньги.
Ключик.
Где ключ? Ты забрал ключ? Так, главное снова не попасться на эти. Чё ты первая открывай? Я знаю эти страшилки. Ты где?
О, це, я, це локація знайома. Я її проходив.
Где?
Ти йди за мною.
Э, а помнишь, мы до, до сюда еще не дошли, помнишь?
Ну я, ну я до це, я цю локацію знаю.
Я не знал. Помнишь, мы с тобой умерли уже?
Ну, коротше, ну. Так. Акуратно беремо це. Потім. Ні, тут десь тут тупік, бо це ще такий лабіринт.
О, пластир, я знайшов, бери.
Спасибо. Подожди, я закрыла палату. Все, все, у меня... А, у меня немножко пополни, все.
Ну, я не знаю, ну.
Я думал, что до конца пополнится.
Я не розробник цієї гри, мене не вини.
А где? А где? Я тебя потерял, кажется.
Стоп, блін. Ну це ж ще такий лабіринт, може вернутися до.
А я нажал на какой-то рычаг.
Почекай, стій, я йду до тебе. Я йду до тебе, мені це срочно потрібно.
Угу.
Молодець. Рычаг нажатий. Потрібно най...
О, копейки.
Потрібно, потрібно тепер знайти одну штуку.
Выгодно мне, типа. И что?
Так. Оглядайся по сторонах, тут десь має бути решітка.
Решитка? Что это такое?
Господи, ти навіть не знаєш, що це решітка. Ну, коротше, пішли кудись шукати, ну, я не знаю, де можна знайти. Ну, ч- Господи, це початок знову, ну. Це буде довго.
Угу.
Тут ми вже були. І де решітка? А, а може нам до... знову потрібно туди йти?
Не знаю.
Напишіть в коментарях.
Угу.
Господи, ну де ця решітка? Оглядайся по сторонах, а друга не де ще є. О, показалось. Господи, ну вернувся знову початок.
Да блин.
Стоп, а може воно вже відкрилось?
Пожалуйста.
А, а, воно сто процентів вже відкрилось. А, а ми думали.
Я же потерял.
Я трошки.
Я постоянно буду дивитися низ. Мне как-то это нравится сильно.
О, це локація Сіка, ну самого Сіка тут не буде. Ну я не знаю, чого тут не буде. А може і буде. Сік! Хо- Оглядайся по сторонах, оглядайся по сторонах. А чого ти не оглядуєшся?
Чё?
Оглядайся по сторонах.
А я...
Ты...
Я заховався!
Я не, я не вижу тебя.
Стоп! А, це дощ. Стоп, почекай, а подивися назад, там було око. Ну, походи, походи тут десь. Тут було око. Я виходжу.
Ты что перепутал, получается?
Я поп'ю оцей.
Что это такое?
Мені восстановило хпшка.
А, блин, я сказал, ну, блин, на пластырь.
Блін.
А что ну, нельзя?
О, отмичка!
Что это? Что мы? А, ты хочешь... А, медведку. Спонж.
Ховайся! Ховайся!
Боже, мое сердце стало.
Це страшно. Господи, господи. Так. Тихо. Де наші... А куди нам іти? А, нам сюди, мабуть. Стоп. А, да.
А кто это был?
Ну, пішли, коротше. Пішли.
Твой папа?
А, ні.
Что? Я тоже. А как видео снимать?
Так, тихо, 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 тихо.
Привет.
Так. Так.
Мама, я не могу выключить.
Да не йди, йди.
Посильнее. Мама, мама, как
Тихо. Так. Ну, все, все, ідемо сюди. Акуратно, акуратно. І... Надійся, надійся. Ё-моё! У мене мало хпшок. Чи крапулечку я... То, блін. Я ненавиджу ці локації. Акуратно.
От сюди йдемо. Господи, ключа немає. Йо-моє. Надіюся, отмичка буде. Так. Так, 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 а де? Тут світиться. Тут десь. А тут є? Ми. А тут сильніше. А може. Да ладно. Ну, говор... Аккуратно. Блін. Знов здох. М. Короче, ми можемо прощатись. Всім пока-пока-пока і пока.